Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо закуску з сиру, але це може бути як обід, вечеря або сніданок. Для цього нам потрібно 300 г сиру, ми його розминаємо виделкою. Також додаємо 2 зубчика чесника. Не забуваємо посолити, поперчити, додати улюблені спеції. Також нам потрібно 100 г твердого сиру або моцарели. Натираємо на терці та перемішуємо. Далі нам потрібно розморозити тісто філо, взяти один листочок та загорнути, як показано на відео. Всередину викладаємо начинку, закриваємо і перевертаємо. Беремо форму, яку будемо випікати, застеляємо пергаментом та викладаємо нашу закуску. Зверху змащуємо яєчним жовтком і посипаємо зверху кунжутом. Ставимо в розігріту духовку і випікаємо до золотистої скоринки. Всім смачного!